Добрий день, я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок, випуск вісімдесят два. І сьогодні я розповім про спад зі стійки на руках. Спочатку слід мовити, що для вивчення даного елементу необхідно повністю освоїти випуск сорок один, де розповідається, як вставати в стійку на руках, тобто махом та силою. Також повністю освоїти навчалку сорок вісім, де розповідається про базові перемахи через перекладину, та навчалку сорок дев'ять, де розповідається базові перемахи через бруси. Якщо всі дані елементи ви вмієте, то можете сміливо підходити до вивчення даного елементу. Єдиною проблемою буде зрозуміти пару моментів та подолати страх. Перед тим, як починати вивчати спад стійки на руках, рекомендую повторити і ще раз виконати, просто для того, аби закріпити звичайний спад махом назад та вихід в стійку на руках. Можна це назвати розминкою вестибулярного апарата. Після того, як ви повторили ці два елементи, ваш вестибулярний апарат готовий до того, щоб вивчати спад зі стійки на руках. Для початку я вам рекомендую сильно розгойдатися, і коли ви дійдете десь до горизонталі, тобто на дев'яносто градусів все ваше тіло буде, тоді ви просто падаєте, робите щось на кшталт спаду і уходите вниз. На початкових етапах для амортизації можна ще трішки себе підстраховувати ногою. Тобто, якщо вам страшно з такого високого кута падати вниз, можете, коли впадете вниз, зайдете в такий вис, трішки підстрахувати себе однією ногою. Дуже важливим є при вивченні даного елемента також те, аби ви підібрали правильні бруса. Їхня ширина повинна бути середньою, бажано. Але дуже важливим є те, щоб їхня висота була вище вашого плеча, бо якщо вона нижче, при спадах ви просто будете зачіпатись ногами об землю. Навіть на, на такій висоті складно, адже коли ви падаєте, ваші ноги рве вниз і доводиться прикладати сили, аби не доторкнутися до землі. Але можна подолати цей ефект. Тому обирайте досить високі бруса. Аби закріпити дану вправу, можна спробувати виконати її вище горизонталі, тобто розкачатися вище горизонталі і так само піти в сторону. Але дуже важливим є, коли ви вже розкачуєтесь вище горизонталі, тобто десь отак от порівняно, ваші ноги десь уже в такому положенні, ваш тулуб в такому положенні, то тоді вам треба, коли ви падаєте вниз, трішки себе пригальмовувати. Тобто ви так розкачались, падаєте і трішки, ну, якби, уводите своє тіло в сторону, аби піти вниз. І трішки руками ще себе притримуєте, тобто не даєте вниз впасти. Це складно, але з багатьма спробами у вас це вийде. Це допоможе послабити інерцію, яка тягне вас вниз.
Далі вам треба вийти в стійку на руках маховим способом або силовим, немає різниці. І зробити зіскок стійки на руках, розвернувшись на дев'яносто градусів та схопившись обома руками. Дуже важливим є амортизація, тобто коли ви стаєте на ноги, не треба понтуватися та ставати на рівні ноги. Треба завжди робити присід, аби їх не травмувати. Далі ви робите приблизно те ж саме, але е, робите цей зіскок і доторкуєтесь ногами тільки трішечки до землі, обома ногами, і одразу йдете ввись. Дуже важливим є, цей елемент рахується, коли ви зафіксувалися в стійці, тобто не просто так, що ви вийшли в стійку, але одразу падаєте, адже ви можете не дойти до стійки і таким чином вже почати падати в цей зіскок, а це буде значно легше, тому треба вийти, зафіксуватися в стійці і тільки тоді падати. Починаєте перенахилятися в бік, трішки підгинаєте руки і розвертаєте. Тобто, так же само, як зіскок, хапаєтесь, трішки ногами притримуєте, і тим самим, що ви будете спочатку руки підгибати, допоможе вам згасити інерцію, і внизу вас буде не так сильно дригати. Далі техніка освоєння така, що ви просто зменшуєте доторкування однією ногою, поки не зможете звести його до мінімуму і позбавитись взагалі, тобто піти в спад і просто повиснути на рівні руки. Дуже важливо, коли ви йдете в спад, ухопитись, тобто вже бути внизу десь такими руками і трішки притримувати себе. А потім уже ви повинні розпрямити руки, повністю рівними їх зробити, бо інерція вас буде дуже сильно тягнути вниз. Е, я маю на увазі те, що ви трішки тягніть себе руками вгору, коли вниз падаєте, уже коли схопилися обома руками. Це допоможе кінечну точку, коли вас вниз сильно рве, е, зробити не з такою сильною інерцією. Цей елемент може поповнити список ваших вмінь та покращить вашу координацію, адже будь-який новий елемент покращить вашу координацію. Крім того, з ним можна знову ж таки створити гарні комбінації.